Ще один водоспад недалеко від Труро. Одна частина лід, а друга частина така річечка. Класно. Гарний весняний день. Оце такими каскадами. І до водоспаду річечка йде. Одна річечка. Ну, доволі ну, такий бистрий, швидкий потік іде. І скоріш за все, що тут теж була вода. Тут була вода. Угу. Да. Оце водофольчик. Так, донизу скільки? Донизу десь метрів. Навірно, це дерево лежить, донизу, навірно, метрів. О, віталь вже злазить. Метрів шість, сім. Один, другий. Така річечка. Прикольно. Поворотик такий. О, є спуск. Вроді би як сюди можна спуститися. Але треба телефона заховати. Бо тут треба дві руки. Скоріш за все. Окей. Так, оце вже ми спустились з цих скал. Тепер дуже обережно треба ж. О, камінці трусяться на нічого. Опа! Це що за лунний пейзаж? Дуже гарне місце. Дуже гарне місце. Так, пробуємо вище. Опа! Опа! От там ми були. А там ми спускались тудою.
Да. І це потік води маленький. В два рази менше, а то і в три, чим був. Дерева падають. На другій стороні впало дерево. Лопнуло від вітру. І впало. Да, трещить громко. І це вітер. Вітер поламав. Це як класно. Very beautiful. Да, треба якось буде звідси пробувати вибиратися. Колодку загнало аж між скелі. Шматок колодки. Тут вітру не відчувається. Наверху дуже сильний вітер, дуже матлоше. Деякі дерева вон попадали. При нас тріщать і падає. Отак. Ви мені скажіть, як можна добратися, якщо тут такий крутий і тут такий крутий берег, як можна сюди добратися до води, якщо висота, напевно, метрів тридцять, звідти, звідти, ну звідти трошки пологіше, десь метрів п'ятнадцять буде. <laughs> Це просто все. Хоча трошки стежечки тут є далі, а далі там навряд чи, там нема. Там дуже все прикро. В таких оковах річечка шпарить, джерельця стікають по берегам. Дуже гарно. Дуже гарно, але складно достати. Тим більше ще дерева падають. Сьогодні вітряно, одне дерево при нас впало на тій стороні з тріском. Так що тут такий ще момент, теж треба гарна погода. Так як сьогодні вітряно, це трошки не дуже безпечно. Nice. Really nice.